Основних проблем це, в принципі, в будь-якому бізнесі це його структурованість. Тобто системний підхід до побудови його, відповідно до якісного, починаючи від управління, закінчуючи маркетингом, іншими супутніми питаннями. Тому той, скажімо так, ефективний забудовник той, у якого на сьогоднішній день бізнес структурований. Відповідно, є планування і є виконання всього плану задач, які ставляться. Тому, звичайно, що на сьогоднішній день з урахуванням того, що достатня конкуренція на ринку, зокрема в приміській зоні будівництва, приміській Києва, важливо на першому місці саме ці фактори виходять, тому що з одного боку конкуренція велика, але якщо подивитися все ж таки на то, хто на сьогоднішній день відповідає тим кризним вимогам, які нам 2015 рік поставив, то, напевно, конкуренція невелика. І, звичайно, є і ризик недобудови деяких об'єктів або здачі їх з відтермінуванням строків, які були заплановані. От такі от на сьогоднішній день проблеми загалом існують.
А можно мне уточнить? Вы сказали, грамотно структурировать, систематизировать бизнес, да? Что вы имеете в виду? Ну, вот пример привести.
Починаючи від планування, тобто вся структура управління кожен працівник має знати, що він робить сьогодні, що він робить завтра.
Угу.
Тобто, умовно, це правильна постановка тактичних і стратегічних завдань, і їх виконання, відповідно, планове.